В першу чергу сьогодні хочу розказати про нашого A I-консультанта, A I-помічника, який вже три місяці знаходиться у нас на випробувальному терміні. Мені здається, от буквально з дня на день він уже його пройшов. Дуже буду намагатися встигнути все розказати. Але перед цим розкажу все ж таки, хто ми і взагалі яку сферу я представляю. Я представляю таку специфічну сферу, це бі ту джі, тобто Business to Government. Ми надаємо можливість державним замовникам та постачальникам, це бізнесу, продавати державі і купувати. Ну, держава купує, постачальники продають. Це відбувається через наш майданчик. Основні клієнти наші, які дзвонять, пишуть в відділ турботи, це державні замовники, садочки, школи, міські, сільські ради. Це специфічна категорія клієнтів. Я думаю, хто працює в схожому секторі, той розуміє, про що мова. І, звісно, бізнес. Бізнес – це бі ту бі, це наші, ну, давайте так, партнери, з якими ми будуємо цей бізнес і робимо спільну таку місію. Да? Ми економимо державні кошти, особливо в поточній ситуації. Хто ми для клієнтів? Багато взагалі в нашій сфері юридичних моментів. Законодавство про публічні закупівлі – це важко, це нудно. Це, якщо ти не юрист, це страшно. І особливо, ну, продовжуючи військову тематику, основні оборонні замовники наші, да, це там військові частини. Часто з чим ми стикаємося з тим, що у військових частинах займаються закупівлями люди, які ніколи цим не займалися. Тобто це, в принципі, людина, яка там десь була в бригаді, десь її поставили, треба терміново закупити. Вона нічого не знає. В першу чергу для них от треба перекласти цю бюрократичну історію на людяну. Тобто ми, навіть один з наших принципів – це там, ми перекладачі з бюрократичної мови на людяну, а, і наші менеджери, консультанти, ми кожен день намагаємося, ну, максимально допомагати і перекладати ці страшні якісь терміни, які ви зараз бачите на екрані. Це реальні скріни. Е, які питання йдуть взагалі в підтримку нашого майданчика і з чим приходиться працювати? Ми кажемо про якісь типи процедур, ми кажемо про якісь аукціони, якісь е, штуки. Нам здається, це важко. А якщо це пише замовник, чому це, ну, для нього дуже важливо? Тому що е, за будь-яке порушення в нього є штраф, адміністративне якесь покарання, або, ну, є дуже багато м, страхів у них.
Так, з яким першим упередженням мені прийшлось працювати? Взагалі, звідки взялася ця історія з A I-помічником і консультантом? Це моя така власна була ідея. А давайте ми зробимо так, щоб, ну, максимально м, спростити життя нашим замовникам, в першу чергу, які знають багато, не знають багато цих нюансів, але їм важко. А давайте зробимо йому A I-помічника. Давайте. А, так це ж неможливо зробити A I-помічником, тому що ми, ми люди, ми менеджери, у нас є там уже певний досвід, ми знаємо законодавство, і ми завжди будемо кращі, ніж вони, а АІ-помічник завжди буде надавати велику долю помилок. І велика, то, то про що я казав, це в них великі штрафи і ризики. Тобто, якщо щось пішло не так, то, в принципі, все. Ну, я кажу, ну так давайте зробимо хоча б якийсь M V P, тобто якийсь мінімальний продукт, і спробуємо його на собі протестити. Ну, в принципі, з цього ми і почали. Е, насправді, дуже багато скептиків було е, і в нашій, в нашому середовищі, і серед менеджерів, звісно. Е, але ми спробували. Ну, у нас є партнер, з яким ми подружились, да, можна так сказати. Е, і він нам допоміг налаштувати ці всі схеми, алгоритми. І ми створили перше M V P для тестування на внутрішніх клієнтах, а це наші менеджери. Тобто це ті менеджери, які консультують замовників і постачальників. Е, звісно, там, ну, перший якісь, перша версія вона була, ну, така собі, було багато помилок. І ми кажемо, ну окей, є помилки, ви менеджери, ви знаєте краще, сто відсотків. А давайте ми спробуємо так зробити, щоб ці помилки і неправильні відповіді стали правильними, і наступного разу подивимося, як зреагує наш АІ-помічник. Давайте. І ми почали залучати менеджерів до коригування неправильних відповідей на правильні. Залученість була десь п'ятдесят відсотків. Ну, це така фактична, реальна цифра. Тобто половина менеджерів включилась, половина, в принципі, ні, дякую, ну, я буду працювати, як і працював. Але ми коли робили це, ми проводили регулярні заміри, і коли ми показували результати по замірам, більшість менеджерів включалась. Тобто, якщо було п'ятдесят відсотків, потім стало шістдесят, сімдесят, і потім десь там з двадцяти там менеджерів там п'ятнадцять вже включилось. І це прям, ну, ну, надихало. Ну, мене точно надихало. Е, можете, до речі, скористатися, скористуватися к'ю ар і затестити нашого закупайка. Я ж вам не сказав головного. Закупайко. Е, це назва нашого бота. Закупайко – це українець, народний, народна назва Закупайко, в кінці ко, Ай – це АІ. Були різні версії. Була версія Закупусик. Ну, ми так подумали, що, в принципі, Закупусик може не піти. Закупайко дуже сподобалось. Звісно, ми використали чат джі пі ті для того, щоб згенерувати назву. Але, ну, це знаєте тільки ви.
Я думаю, що ці дані, про які зараз от я розказував про оцінку якості, ми робили в грудні, в лютому і в квітні. шістдесят один відсоток – це із десяти, із ста питань, там шість правильних було. Ми з цим стартували, ми їх ще клієнтам не викатували. Тобто клієнт – це були от менеджери, спілкувалися з ним, шість правильних, чотири неправильних. І, в принципі, руки не опускалися, але ну, питання були. Трошечки базу підкоригували, менеджери донавчили, сімдесят два відсотки. В квітні так само, уже з кожним місяцем вже важче, важче, важче. Всі мають розуміти, сто відсотків правильних відповідей будь-який ей ай-помічник він не надасть. Ну, тобто не треба там ставити сто відсотків, ну, в принципі, як і людина. Мені здається, що е, дуже класно, от ми зараз статтю писали про нього, і класно таке формулювання вийшло. Е, він не замінить людину, але він буде поруч. От, ну, класно, він буде допомагати. Е, оцінка якості згідно стандартів обслуговування дуже швидко. М, ну, ми ж його взяли на випробувальний термін, я, я вам казав на початку, здається, да? В лютому ми його прийняли в команду, я менеджерам написав: шановні, у вас новий учасник команди, любіть, шануйте, не ображайте його. В нього є адаптаційний період, три місяці. Добре, добре. Він також буде, як і ви, буде згідно стандартів якості оцінений, там все по кількості діалогів, ці наші оцінкові листи, все класно. На, наразі вісімдесят сім відсотків він показує, менеджери, звісно, краще, дев'яносто чотири, ну, але Закупайко, я думаю, що він вже от, от скоро буде. Далі, ну, ми були в захваті, але я кажу, а як клієнти взагалі? Ну, може, їх запитаємо? Ну, ми запитали клієнтів. Оцінка чотири шість із п'яти, тобто це там чотири п'ять поставили дев'яносто два відсотки. І в кінці розкажу про позавчорашній кейс. Навантаження. В середньому до Закупайка зараз двадцять п'ять тридцять нових користувачів, і, і щотижня це десь триста-триста п'ятдесят повідомлень. Це вам для розуміння, ну, звісно, там на кожній базі там це буде різні, у кожного бізнесу різний потік клієнтів. Але е, незмінним буде плюс-мінус, це один запит у нас коштує там двадцять одну копійку, там п'ять тисячних долара. Ну, це дуже, ну, дуже нормальна цифра. Е, як змінилась підтримка? Е, двадцять чотири на сім вона стала. Замовникам, звісно, це не треба, бо в них з восьмої до п'ятої, субота, неділя в них вихідний, там в п'ять тридцять, в принципі, вже замовника на роботі немає. Але двадцять чотири на сім у нас же є постачальники, вони подаються і вночі, і в вихідні, для них питання, як зареєструватись, для них питання, як оплатити. У мене не проходить платіж, що мені робити, у мене помилка публікації, і Закупайко відповідає на ці всі питання. Він дає чіткий алгоритм дій, що треба робити. Звісно, він за нього не оплатить, але він допоможе і, і розкаже.
Багатокан... Багатомовність. Ну, це взагалі кейс дуже класний, я на це не розраховував. Але, ну, у нас же ж є Прозоро, у нас є донори міжнародні, да, у нас є, ну, післявоєнний, от, і, і та й зараз, да, там багато закордонних постачальників, які хочуть відбудовувати Україну, допомагають. Це іноземці. Ну, Прозоро запитало, у вас є якийсь сервіс, ну, який там підтримує там англомовних? Є. Ну, наш керівник сказав, є, всіма мовами працює, все класно. Потім пише, він же ж працює всіма мовами? <laughs> Кажу, ні, не працює. Сережа, треба зробити, щоб працював. Кажу, ну хорошо, зробимо. Е, написали в промпті, тепер ти працюєш, ну, розмовляєш всіма мовами, окрім російської, звісно. Російською він не розуміє, каже, я, ну, ні. Е, і, ну, це така, знаєте, дуже швидке рішення, перевага, і ви можете умовно, е, навіть якщо там буде користуватися один відсоток клієнтів, да, але це ваша перевага, це можна продавати е, і йти далі. Стресостійкість. Ним можна спілкуватися цілодобово, як, як завгодно, він ніколи не буде ображений. Він, йому буде шкода, да, там, що там хтось не так там якось сприйняв. Е, допоміжний канал інформування у разі збою. Позавчора був кейс, реальний кейс. Прозоро викатило оновлення. Був якийсь е, параметр, який був не обов'язковий для клієнта на платформі, а потім різко він став обов'язковим. Ну, то це все, ну, тобто вхідна лінія просто лежить. Я не знаю чого, але ми чогось думали, що наші замовники його завжди заповнювали. Ну, Прозоро викотило оновлення, воно стало обов'язковим. Підтримка отримала на двісті відсотків більше навантаження, чим, чим завжди. Ну, тобто ми лягли. Це було п'ятниця, понеділок, і у вівторок ми завантажили базу, ми закинули туди базу знань закупайка, ми закинули там інформаційну статтю, зробили, плашечку повісили в кабінеті на платформі. На сорок відсотків зменшилось навантаження. Я, ну, я кажу, я, ці графіки це можна потім, знаєте, інвесторам показувати. Ну, типу, як, як, от що зробив, що відбулося. Тому це швидкі рішення. Я не програміст. Ну, це як no-code система. Тобто це ви просто берете, розбираєтесь, як працює бізнес-процес, налаштовуєте його. Да, промпт треба вміти писати. Я його не вмів писати, ну, але навчився. Ну, це таке діло. Е, обмежень по часу я вже казав. Е, і психологічна підтримка. Реальний приклад е, про людяність і психологічну, бо ми ж сьогодні про людяність говоримо. Е, що робити, якщо тебе кинув хлопець? Закупайко і в цьому випадку допоможе. Е, ну, поки розказую, можете почитати і можете, до речі, його попитати. Ця жіночка питала потім, як забути чоловіка. Потім вона питала, зроби мені комплімент.
Потім зроби ще, потім давай ще один, а я думаю, ну ладно. А потім, я ж це читаю, а потім вона каже, е, дай мені код Д К там на ноутбуки чи що. Код Д К – це класифікатор, по роботі вже питаю його. Він видає. Ну і потім, ну, такі от робочі, неробочі і так далі. Тому він людяний, він, він поруч і він допомагає. Функції. Перше, ви маєте чітко зрозуміти, які функції ви передаєте на вашого помічника, якщо ви запускаєте A I-інструмент цей. Е, моя оцінка, дуже критично важливі функції поки не треба передавати. Тобто, ну, ми його навіть навчили, ми сказали, що е, кажи, що ти поки вчишся, файлові тексти ти ще не, не обробляєш. Тобто попереджати, бути чесним перед клієнтом, вибрати мовну модель, налаштувати перший промпт, базу знань. Дуже важливо підготувати якісну базу знань і таку, яку ви можете, з якою ви потім зможете е, апелювати, змінювати її. Е, Далі, налаштувати всі інтеграції – це дуже така механічна робота. Запустити тест і найважливіше – це оптимізація, оптимізація. І оце останній, передостанній пункт, це от, от ми зараз на цьому пункті будемо завжди, тому що законодавство в нас змінюється, у кого схожа сфера, ну я думаю, це відгукується у вас. Вийшло нове оновлення, всі побігли базу знань, оновили, це все діло змінили, протестували, все добре. Якщо ми кажемо про менеджерів, це класно, да? Але е, якщо виходить швидко законодавство, то е, у нас на адаптацію десь тиждень проходить, поки ну, всі в'їхали взагалі, що змінилося, і як, як правильно, що зараз треба робити. Якщо ми кажемо про A I-помічника, він це робить швидко. Дуже вам дякую за увагу. Я сподіваюся, даний досвід вам відгукується. І е, до нових зустрічей.